Добрий вечір. В ефірі щоденна програма «Знак оклику». Я її редактор Кирило Лукеренко. Сьогодні ми фактично продовжуємо вчорашню тему «Кадрова політика президента», але говоримо про затвердження Верховною Радою кандидатури голови Нацбанку України. У нас у гостях народний депутат від партії «УДАР» Тарас Кутовий, якого кілька років тому за версіями різних впливових видань називали кращим фінансовим директором України, а також він входив в десятку кращих фінансистів України. Це було в дополітичний період вашої біографії. Але перш ніж перейти до головної теми, я пропоную подивитися відео, яке мене особисто стурбувало. Це інтерв'ю вашого колеги, народного депутата Володимира Курінного. Учора на нього здійснено напад на паркувальному майданчику поруч з великим супермаркетом на околиці Києва. Його побили, нічого не вкрали і втікли. Ось що сам пан Курінний сказав в інтерв'ю скайпом нашому каналу.
Сів за кермо, але двер не зачинив і почав доставати цигарки. Ну, у мене така вже звичка є. І от в той момент отримав удар тупим таким якимось потужним предметом. Після цього вони мене я втратив на який час там рівновагу, чи я не знаю, навіть якоїсь прострації. Після цього вони мене видернули з машини, я впав і почали бити ногами. Все це було без жодних слів, тобто молча відбувалося. Я так от закрив руками обличчя і періодично кричав там «врятуйте». І, на щастя, з'явився хлопець Юрій, якого машина була недалеко від моєї. Почув, можливо, мої крики, почав також кричати. І от після цього вони припинили цю свою справу. Там один підбіжав до машини, заглянув в салон, і вони побігли через трасу туди, там, тобто через сніг, через це і побігли через трасу, там їх чекала машина.
Докладніше про цю подію дивіться в наших новинах о 20:30. А моє питання до Тараса Кутового: яка позиція взагалі фракції з приводу цього побиття?
Ну, ми обурені, що такі події відбуваються взагалі у нас в Україні. Ми розуміємо, що це часто буває, але це народний депутат і, чесно кажучи, зараз конкретно сказати, чи це пов'язано з його політичною діяльністю чи ні, важко. Тому ми не спекулювали на цьому питанні. Є заява лідера фракції Віталія Кличка з приводу того, що ми очікуємо реакції правоохоронних органів на цей випадок і їхніх експертних висновків і результатів слідства з приводу цієї ситуації.
Добре, я дякую. Отже, до нашої головної теми сьогодні і ще до 12-ї дня Україна отримала нового голову Нацбанку Ігоря Соркіна. Ми говоримо про гривню в цій програмі не просто так. Її стабільність є однією зі складових національної безпеки, частиною національної економічної безпеки. Докладніше про обрання нового голови НБУ і перші оцінки в нашому наступному сюжеті.
Прошу народних депутатів підготуватися до реєстрації.
Після двох днів суперечок і провального голосування в четвер Верховна Рада у п'ятницю таки ухвалила рішення про обрання нового голови Нацбанку. Понад 230 депутатів проголосувало за.
Виступайте, виступайте.
З позиції сьогодення зазначу, що грошова кредитна політика Національного банку має збалансований характер і забезпечує виконання основної функції Національного банку. Головне, у 2012 році забезпечена цінова стабільність та збережена стабільність національної грошової одиниці гривні.
Перед обранням пан Соркін з помітним хвилюванням виголосив програму своїх дій на найближчий час. Головне, на його думку, це стабільність гривні. Але не тільки.
У вас вичерпан час, хвилину вам, закінчуйте.
Якщо у мене є хвилина, я тоді зосереджусь на тих позиціях, які Національний банк буде здійснювати в найкоротші терміни. По-перше, необхідно продовжувати виховувати довіру суспільства до національної грошової одиниці гривни. Тому з цієї високої трибуни я звертаюсь до людей, які коментують дії Національного банку, які коментують курси гривні до долару. Після цих коментарів, що курс буде 10, 12, 11, попит на гривню, попит на валюту зростає, і ми втрачаємо міжнародні резерви. Будь ласка, будь ласка, давайте відноситися обережно до нашої валюти, і тоді буде спільні дії, спрямовані на збереження наших резервів.
Донеччанин за народженням і військовий бронетехнік за першою освітою, пан Соркін понад 2 роки був заступником голови Нацбанку, куруючи банківський нагляд. До цього він очолював відділ банківського нагляду управління НБУ в Донецькій області. Його кандидатура зазнала нищівної критики з боку опозиції, перш за все, за ризиковану політику Нацбанку останніх років.
Сьогодні можна характеризувати діяльність Національного банку як суцільну, провальну, катастрофічну, небезпечну для України діяльність. Чому? Вони системно спалюють Ресурси країни, золотовалютні ресурси в першу чергу, для того, щоб кредитувати бездумну, небезпечну, антинародну політику уряду Азарова-Януковича.
Опозиційні депутати з об'єднання «Свобода» закидали пану Соркіну його близькі зв'язки з керівництвом російської компанії «Газпром».
Наостанок я хотів би сказати основне. Пан Соркін має, власне, родинні зв'язки такі дуже цікаві. Його батько є одним, В'ячеслав Соркін, є одним з топ-менеджерів компанії «Газпром», яка заробляє гроші на знищенні незалежності України, є одним з інструментів імперіалістичної політики Кремля. І, власне, чи нема тут конфлікту інтересів між державним чиновником такого рівня і його батьком, який
Після обрання в кулуарах Верховної Ради свою думку про процедуру обрання голови НБУ висловив народний депутат, член Ради Національного банку Петро Порошенко.
Я негативно оцінюю те, що відповідно до закону ми не почули відповіді голови Національного банку, бо є процедура, розписана законом, вона закладена в регламенті, вона закладена в законі про Національний банк, і її, безумовно, треба дотримуватися.
Про особисті якості новообраного керівника Українського центробанку пан Порошенко сказав так.
Я з ним декілька разів зустрічався. Я думаю, що більш важлива була б думка банкірів. І думка банкірів, бо він очолював такий чутливий сектор, як сектор банківського нагляду, в тому числі і на посаді заступника голови, то вони його характеризують як професіонала. Це людина відповідальна і професіональна. Наскільки він буде справитися або буде нести цю місію вже на посаді голови Національного банку, я думаю, що це суттєве, серйозне випробування, і це покаже час.
Тарасе, як ви сьогодні особисто голосували?
Ви знаєте, я не голосував цього питання, оскільки в даний момент частина членів нашої фракції контролювала голосування, яке здійснювала партія регіонів. Можу своїми особистими очами бачив наступне, що дійсно сьогодні здійснювалося голосування одним депутатом за кількох депутатів. Це факт, який я бачив своїми особистими очима.
Тобто ви взагалі вважаєте, що обрання легітимне?
Ми не вважаємо це обрання легітимним. Ми будемо піднімати питання про створення тимчасової слідчої комісії з приводу конкретно цього голосування. Це дуже важливе призначення. Згідно Конституції, голова Національного банку призначається на 7 років, і ця особа повинна відповідати всім критеріям. Якщо є політична воля до того, щоб ця людина була головою Національного банку, то як мінімум треба було отримати звіт попереднього голови Національного банку і отримати не коротенькі по скороченій процедурі заяви нинішнього знову призначеного голову Національного банку з їхнього бачення, а розширений його бачення з приводу того, яким чином він планує стабілізувати гривню в Україні.
Скажіть, будь ласка, чому так важливий цей звіт попереднього глави Нацбанку?
Він важливий, перш за все, з огляду на те, що ми не вважаємо, що з приходом нового голови Нацбанку політика Нацбанку зміниться. Ми вважаємо, що це призначення до певної міри технічне. Таким чином, почувши попередній звіт, ми би бачили якісь перспективи на майбутнє. Ми цього не побачили, і тому сьогодні це сіра зона для всіх депутатів, які сьогодні знаходилися в сесійній залі.
Скажіть, будь ласка, за вашими підрахунками, приблизно скільки голосів були фактично фальсифіковані? Скільки не добрало голосування, якби там були, якби не голосували чужими картками?
Ну, ми можемо стверджувати про те, що невеличка дія з боку опозиційних фракцій зменшила кількість голосів аж на 20. Так? Я думаю, що аби ця ефективність була іще більша, але цю ефективність – це не наша робота, розумієте, дотримуватися цього, то я думаю, що це питання би не пройшло, оскільки ми бачили, що це питання не проходило і в попередніх голосуваннях.
Скажіть, будь ласка, от ви маєте багатий досвід роботи фінансиста. Наскільки вас, от з точки зору саме ваших професійних якостей, наскільки вас задовольнила доповідь Ігоря Соркіна?
Я вважаю, що це важко назвати доповіддю взагалі. Тобто це були якісь коротенькі тези, які були не підкріплені абсолютно аргументацією. Ці тези, те, що сказав сьогодні голова Нацбанку, це міг сказати будь-який депутат без фахової підготовки. Розумієте, треба було викласти позицію. Позиції ми не почули.
Чого ви конкретно не почули?
Ми не почули, яким чином взагалі буде здійснюватися хоча б одна річ, про яку він сьогодні говорив. Він говорив про те, що основною задачею Нацбанка буде тримати курс на гривню. Яким чином це буде здійснюватися? Так само будуть продовжуватися падіння золотовалютних запасів 22,8% згідно їхньої офіційної статистики падіння золотовалютних резервів Національного банку України. Чи у них є якісь інші методи, способи, якими вони це будуть досягати? Ми хотіли про нього почути його позицію з приводу цього пропозиції щодо ганебного цього податку 15%, потім 10% на продаж валюти, яким фактично у населення України заберуть 15% їхніх статків. Ми хотіли почути позицію стосовно обов'язкового продажу валюти, який запроваджено для експортерів. Тобто, який перелік дій буде вчинений Національним банком для того, щоб отримати цей результат. Ми цього не почули.
Яка позиція удару стосовно того, що було в цьому сюжеті висловлено свободівцями? Вони кажуть, що батько нинішнього глави Нацбанку працює менеджером в російському газовому монополісті «Газпром». Наскільки це є суперечливим питанням для вас особисто і для удару?
Я вважаю, що висловлю свою особисту позицію. Я вважаю, що це не може бути суперечливим з точки зору особистої позиції кожної людини. Так, я не вважаю, що робота батька в тому чи іншому місці, якщо це не протирічить національній безпеці України і яким законодавчим актам України, може бути перешкодою. Але ми абсолютно чітко розуміємо, що це є певний зв'язок впливів, певний зв'язок емоційного спілкування і так далі, і так далі. Тому ми вважаємо, що моя особиста так само позиція, що, звичайно, це певним чином буде впливати на діяльність. Але я не вважаю, що це визначне. Я думаю, що це не ключове питання. Ключове питання – це якраз професійна фахова діяльність голови Нацбанку, їхня стратегія, перелік дій, які вони будуть робити в наступні періоди.
Петро Порошенко, людина, до думки якої стосовно фінансів не можна не прислуховуватися, хоча б тому, що він є членом Ради Національного банку, цього спостережного органу, який фактично допомагає Нацбанку формувати його політику. Він сказав, що особисто він досить високої думки про Соркіна. Якої думки ви? Чи ви знаєте, чи депутатам надали більше інформації про цю людину, ніж знаємо ми?
Знаєте, я так само, як не мав досвіду особистого спілкування. Мені здається, що тут проблема трошки в іншому, якщо говорити. Проблема не в фахових рівнях того чи іншого кандидата. Питання, яким чином він має можливість і свої фахові можливості реалізовувати в тій діяльності, яку він буде здійснювати Національному банку. Мені здається, що ця посада сьогодні, вона є трошки політизованою, якщо можна так коректно сказати, трошки. Тому, в незалежності від того, є дуже високий фаховий рівень кандидата, чи середній, чи низький, насправді це не впливає на загальну стратегію розвитку, оскільки ми бачимо, що це технічна більше кандидатура, аніж, знаєте, органічний ріст якоїсь професійної діяльності до певної посади.
Багато політиків з опозиції закидають пану Соркіну його, як його негативну рису, його нібито близькість до оточення президента, до сина президента Олександра Януковича. Наскільки ви вважаєте таку наближеність до певного, якщо так сказати, клану, наскільки це негативна чи позитивна риса?
Ми вважаємо, що позиція пов'язана, ну я би не говорив клановістю, але якоюсь пов'язаністю з тими чи іншими групами в державі, це взагалі негативне явище. Людина приходить на посаду, державну посаду як професіонал, і вона повинна керуватися виключно законодавством, виключно своїм фаховим баченням, і тільки на цьому повинна базуватися його діяльність. Будь-яка пов'язаність з якимись групами впливу – це є великий негатив в діяльності будь-якого державного службовця.
Кожну кандидатуру такого високого рівня розглядають буквально під мікроскопом. І, зокрема, дехто звернув увагу, що у нас буквально кілька успішних новопризначених міністрів або позавчорашнє призначення голова СБУ, глава Нацбанку, вони всі вийшли з війська. Вони навчалися як пілоти, як танкісти в даному випадку або бронетехніки. А скажіть, будь ласка, от наскільки, з вашої точки зору, це така раптова зміна профілю від військової служби в абсолютно іншу сферу, наскільки це допомагає чи заважає?
Ну, ви знаєте, Кирило, звичайно, гарно, коли органічно розвивається особистість в одному певному напрямку. Я вважаю, що такі асоціації з військовою службою, які ви сьогодні провели, вони говорять просто про той метод управління, який сьогодні існує в державі. Тобто про військову вертикаль, таку, знаєте, псевдовійськову вертикаль виконання тих чи інших доручень. В даній ситуації доручень президенту. І тому, звичайно, люди з певною військовою підготовкою, які звикли, знаєте, чітко виконувати накази, вони, напевно, краще вписуються в модель взаємин в сьогоднішній державній машині.
Дякую. У нас є іще один запис. Це знов-таки реакція члена Ради Національного банку Петра Порошенка. Цю реакцію, це він сказав журналістам у Верховній Раді. Його запитують про вплив спекулянтів на курс гривні.
Сьогодні пан Соркін з трибуни парламенту заявив, що курс розхитують коментатори, які говорять про падіння гривні, і через це НБУ вимушений для корекції курсу тратити золотовалютні резерви, а якщо не буде таких коментарів, то курс буде стабільний. Як ви ставитесь до того, що коментатори мають вплив на курс?
Вони мають ситуативний тимчасовий вплив, але до фундаментальних факторів я би це, звичайно, не відніс. Ключовий фундаментальний фактор – це стан національної економіки і стан платіжного торговельного балансу. Якщо торговельний баланс є суттєво від'ємним, якщо дефіцит платіжного і торговельного балансу складає цифри в мільярди і мільярди доларів, то стабільності національної валюти знаходиться під загрозою. І вирішувати це питання треба не через домовленості з коментаторами чи журналістами, а через розвиток національної економіки, через своєчасне повернення ПДВ, через підтримку експортерів, через забезпечення гарантії отримання валютної виручки, через низку інших, через доступність до кредитів, через предекспортні гарантії, через захист українського виробника від політичних ризиків на нових ринках і багато і багато кроків.
Дивіться, мені здається, що Петро Порошенко, як колишній міністр закордонних справ, тут дуже делікатно, але мені здається, що це нищівна просто критика курсу, взагалі економічного курсу уряду і того курсу, який вибудував Національний банк. З вашої точки зору, от наскільки дійсно наш нинішній голова Нацбанку і Нацбанк, вони здатні боротися з тими, кого вважають своїми найбільшими ворогами, спекулянтами?
Ну, я думаю, що здатність цього уряду, вона дуже обмежена, раз. Друге, історія з спекулянтами, вона досить вигадана. Це, знаєте, історія, якою закривають реальні проблеми в економіці. Треба говорити конкретно, що якщо ми говоримо про цей податок, яким хочуть зупинити спекулянтів, то кожна бабуся, яка назбирала 100 доларів, повинна розуміти, що в той момент, коли вона їх понесе продавати і міняти на гривню для того, щоб собі купити хліб, молоко, вона втратить 15 доларів з них. Питання в тому, що сьогодні майже 7,5 мільярдів доларів витрачено золотовалютного резерву Національного банку за один рік всього. Якщо така тенденція зберігається, то через 3 роки у нас немає взагалі золотовалютних резервів. Тепер яким чином це регулюється? Ми бачимо, які сьогодні ставки по кредитам гривнями для аграріїв, для будь-якого підприємця. Вони дуже, дуже, дуже високі, 25-30%. Чому? Тому що немає гривневої ліквідності у банків. Відповідно, вартість на ці кредити досить висока. Для цього Національний банк повинен стимулювати ці процеси для того, щоб аграрії, для того, щоб ті, хто формують національну економіку, перші експортні позиції, а перш за все це металургія, сільське господарство і сільське господарство, перш за все, тому що воно потребує максимальної підтримки, яким чином вони отримують цю підтримку сьогодні, окрім тих методів стимулювання, які, знаєте, мають більше корупційну складову, аніж складову реальної економіки.
Але дивіться, ви є першим заступником голови Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики і земельних відносин. Ви маєте, на мою думку, можливо, аплодувати націленості Нацбанку на стабільний курс гривні. Ви аплодуєте?
Я не аплодую. Ви знаєте, немає значення для аграрія, який стабільність курсу гривні, якщо цієї гривні немає. У аграрія є звичайні побутові, знаєте, технологічні потреби. Йому треба посіяти озимі, йому треба підживити добривами ці озимі, йому потрібно зібрати урожай, йому потрібно збереження, йому потрібні капітальні інвестиції для того, щоб зберігати цей урожай і продавати його в потрібний момент і отримувати нормальну ціну. Сьогодні аграрії не мають доступу до цього ресурсу. І сьогодні гривня – це більше вплив на населення, ніж на бізнес. У бізнесу немає сьогодні цих важелів. А сьогодні, дивіться, ну, якщо простими словами сказати, гривня сьогодні коштує дорого, дорогі кредити, із-за того, що є очікування в системі, що гривня буде девальвувати. Аграрій отримує дорогу гривню, Уряд при цьому тримає її фіксовано, і таким чином аграрій сьогодні платить 30%. Яка рентабельність якого бізнесу витримає 30% навантаження? Це абсолютно нереально. В світовій економіці загальні ставки, які працюють в Західній Європі, в Америці і так далі, на рівні 4-7%. А наш аграрій має 30% при тих всіх інших проблемах, які сьогодні існують в галузі.
Добре, коротко, дивіться.
Я за стабільний курс гривні при її наявності на ринку.
Уже рік опозиція говорить про те, що гривня, що Нацбанк не має ресурсів на стримання падіння гривні, але гривня тримається. Це позитивно чи негативно? Чим це закінчиться?
Ви знаєте, будь-які шокові потрясіння для економіки, для банківської системи вони абсолютно негативні. Так, добре, що тримається стабільна якась ситуація. Але що відбудеться через рік? Ми ж говоримо, за рахунок чого вона тримається. Вона що, тримається за рахунок розвитку економіки? Ні, вона тримається виключно із-за того, що ми, як то знаєте, люди кажуть, із схованки виймаємо все, що накопичено попередніми роками. Тільки за рахунок цього.
Добре. Я надзвичайно вам вдячний.
Дякую.
У нас в гостях був народний депутат від партії «УДАР» Тарас Кутовий. Всього найкращого. Наша програма в ефірі наступного тижня про найважливіші події сьогоднішнього дня в наступних програмах на TVi.